Малюк-монстр на Львівщині місцевий автофанат переробив смарт на справжнього короля лісових хащів та й взагалі будь-якого бездоріжжя. Що саме лишилося від гламурної міської іграшки, бачив Максим Хотіленко.
Цей, на перший погляд, звичайний смарт трускавецький майстер модернізував у власному гаражі цілих півроку. На ідею побудувати монстр-трак Георгія надихнуло бажання з комфортом подорожувати бездоріжжям.
Були просторові рами, все відкрито, бруд, їздив грязний. Захотілося, щоб їздити в комфорті, маленька машина, щоб була заднім приводом, задньомоторна. Знайшов смарт і переобладнав його.
Від німецького оригіналу «Гросер» смарт успадкував тільки двигун, коробку передач і кузов. Решту Георгій виточив, випиляв і змайстрував своїми власними руками.
Повністю саморобна, тут від заводського залишилась хіба рульова рейка.
Але амбітному винахіднику і цього замало. Посадивши і так дебелого смарта на дієту, він збільшив його швидкість на бездоріжжі до 80 км за годину.
Викинутий ковролін, кілограм 50, подушка безпеки, кілограм 10, замість неї корозащитка лежить. Кондиціонер знятий.
На створення єдиного у своєму роді позашляховика молодий конструктор витратив майже півроку та 4 тисячі доларів. Настав час перевірити характер маленького всюдихода на бездоріжжі у непролазному трускавецькому лісі. Таке відчуття, що для цього монстр-трака лісові стежини не гірше від хайвея. Але справжнє випробування для свого творіння Георгій влаштує навесні, коли візьме участь у першому у своєму житті трофі-рейду.